Директор театру імені Марка Кропивницького Вячеслав Вандрашек подав заяву в суд, вимагаючи скасувати розпорядження облради про проведення конкурсу на його посаду. 2 тижні тому він повідомив, що обласна рада тисне на нього і примушує написати заяву на звільнення.
Воно незаконне. Я вже неодноразово говорив, що конкурс оголошується на вакантну посаду. Вакантної посади директора художнього керівника театру немає. Колектив театру написав відкритий лист і вже відправив з підписами на президента України та на голову Верховної Ради України.
До обласної ради досі позовна заява щодо скасування розпорядження голови обласної ради про проведення конкурсів не надходила. В разі надходження такої позовної заяви ми будемо захищати свою правову позицію в суді.
Нагадаю, розпорядження про оголошення конкурсу на посаду директора театру голова облради Юрій Дрозд підписав 3 серпня.
25 липня відбулася комісія власності, де присутні було 8 депутатів з цієї комісії. Вони одноголосно проголосували на комісії власності провести в 7 наших закладах конкурси. Це в нас касається 5 освітніх закладів і 2 заклади – це у нас театр наш Корифей Кропивницького і також наш музей.
Сказав, що до 14 серпня приймають заявки від охочих увійти до конкурсної комісії для обрання керівника театру.
Вирішили, щоб не політизувати цю ситуацію, ми не надаємо ні від обласної ради ні одного депутата, не надаємо від військової адміністрації.
Ось розпорядження, воно офіційне. І тут чітко вказано, що представників Кіровоградської обласної ради, Кіровоградської обласної державної адміністрації 3 особи. Це про включення до комісії.
Брати участь у конкурсі Вячеслав Вандрашек сказав, не буде.
Я не буду приймати участь у незаконному конкурсі, ну і колектив розбереться для того, щоб обговорити трьох людей, які не є членами трудового колективу, але яких ми маємо направити в цю комісію. Ну, попередньо, з того, що я чую розмову, то театр не буде направляти цих людей до комісії, оскільки це буде неправильно, хоча б тому, що ми людей втягуємо в якісь неправомірні дії обласної ради і в якийсь скандал.
Обласна рада визначила своїх представників до складу конкурсної комісії, пояснив заступник начальника відділу облради Ігор Білий.
Це Бенюк Богдан Михайлович, народний артист України, Васильєв Сергій Геннадійович, театральний критик, заслужений діяч мистецтв України, Веселовська Ганна Іванівна, театрознавець, педагог, доктор мистецтвознавця. Повинно бути в складі конкурсної комісії 9 чоловік. Але законом передбачено, що якщо буде менше, то можлива повноважна комісія конкурсна – це 6 осіб.
Говорить, мають заявки від громадських організацій щодо участі в конкурсній комісії.
Буде проведено жеребкування між цими громадськими організаціями. Є оголошення про Конкурси чотирьох закладів освіти. Також готуються ще по двом закладам.
Сказав, до 3 вересня прийматимуть заявки від кандидатів на посаду директора театру. 15 вересня визначать переможця. Антоніна Крейтор, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.